13 листопада для відвідувачів територіального центру соціального обслуговування «Калина» вперше провели свято борщу. Захід пройшов в їдальні загальноосвітньої школи номер 2, яку люб'язно надав загальноосвітній заклад. Борщ – це наша гастрономічна спадщина, головна страва української національної кухні, яку у 2022 році ЮНЕСКО внесла до списку нематеріальної культурної спадщини. Борщ – частий гість обіднього столу багатьох родин, до того ж у кожної сім'ї свій власний рецепт. В Полтавській області навіть проводять фестиваль борщу під назвою «Горщик у глиняному горщику», де можна скуштувати національну страву за багатьма рецептами. Саме після відвідування цього фестивалю у заступниці міського голови Надії Угнічевої і з'явилася пропозиція заснувати в Горішніх Плавнях своє свято борщу.
Трошки розкажу з історії, як виникла сама ідея проведення саме у нас тут, у місті свята борщу. 15 серпня 2020 року поїхала я із своєю подружкою в Опішню в Національний музей гончарства. Поїхали ми в Опішню раненько, побули в музеї, повертаємося назад, а хто із вас був в Опішні, калиняни всі були, вони знають, що там що не двір, то свій авторський музей гончарства. Дивимося, стоїть, мабуть, не менше 10 великих автобусів, машина, і великими буквами над двором написано «Лялина світлиця, фестиваль борщу». Ну, ми не могли просто поруч проїхати. Заїхали ми, і це було таке свято, яке залишило у нас спогади на багато років вперед. Готували борщ майстрині із різних регіонів України. Думка була зразу запропонувати своїм, може в скороченому варіанті. Коронавірус, війна. І на одній з наших нарад кажу: Надія Анатоліївна, все-таки нематеріальна культурна спадщина і наш борщ, який занесений в нематеріальну спадщину ЮНЕСКО, це дуже важливо на сьогодні. Може, ми якось зробимо на базі Калини тривоги, попри тривоги, попри погоду, попри пору року. Надія Анатоліївна сказала, ну спробуємо. І коли Надія Анатоліївна запросила нас на свято борщу, шановні майстрині, всі, хто долучився до приготування цих смачнющих борщів, дякуємо вам за вашу небайдужість, за те, що поділилися рецептом свого борщу. І дякуємо всім, хто прийшов на дегустацію. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день для адміністрації міста, перш за все для міського голови, для нас, для всіх заступників, керівників профільних управлінь, особливо тих, хто опікується дітьми, людьми з особливими потребами, людьми похилого віку, дуже важливо, щоб ви виходили з дому, щоб ви спілкувалися між собою. Для нас дуже важливо університет третього віку, для нас дуже важливі Всі абсолютно до єдиного кабінети і напрямки роботи, які на вас чекають в Калині. Тому найщиріші вітання вам від Дмитра Геннадійовича. І можемо сказати, що на наступний рік Калина фінансуватиметься на рівні абсолютно не меншому, ніж у минулому році.
З самого ранку в їдальні загальноосвітньої школи номер 2 кипіла робота. Кухарі Євдокія Кондрашова та Ольга Краснікова, а також їхні помічниці Любов Горіна, Наталія Приходько, Галина Москаленко та Антоніна Цюх готували борщ, а точніше борщі, адже їх було три за різними рецептами. Поки борщ готувався, учасники свята насолоджувалися цікавою культурною програмою, слухали пісні у виконанні хору «Свекрушеньки» та гуморески від дуету «Язикаті хвеськи». Навіть номери творчих колективів були тематичними і об'єднував їх улюблений борщ.
І дісталися в цій справі висот олімпійських. Завжди смачно нагодують і чужих, і близьких.
У будні це борщі і каші, деруни на яйцях, крученики, гречаники, смажені на смальці.
В Закарпатті люблять банош, а кендюх на Волині.
І картопелька, картопля ж по всій Україні.
Ну а в свята на столі холодці, ковбаси, вергуни і пироги, рулети, торбаси.
Тут млинці і киселі, свинячі окісти.
Ох, і люблять українці смачного поїсти.
Заключним етапом свята борщу стала дегустація. Перша страва, якою ласували присутні – борщ із коропа. Це пісна страва, риба та квасоля, в якій роблять її ситнішою, а гриби запашнішою. Другою стравою для дегустації став борщ із чорносливом і грибами. Він готується на грибному та м'ясному бульйонах із додаванням відвару чорносливу. І третя страва, якою пригощали присутніх, це традиційний український борщ. Гості свята не тільки спробували три різноманітні страви, а й проголосували за власного фаворита.
На фінал ми підвели підсумки, який же ж із борщів був найкращий, найсмачніший, який найбільше смакував вам. Перший борщ подали із коропом. Він набрав 27 голосів. Другий борщ був поданий із чорносливом і грибами. 12 голосів. І найбільше голосів 31 набрав традиційний червоний український борщ.
Після оголошення результатів учасники свята ще раз подякували господиням за смачне частування, а директорка територіального центру соціального обслуговування «Калина» Надія Сакун запевнила, що цей захід не останній.
Надія Дмитрівна розказала перед історією, і ви всі знаєте, як це все починалося. Щира подяка Надії Дмитрівні, що наштовхнула на цю ідею, тому що такий складний час все-таки отак зібратися, спілкуватися, посмакувати, це багато вартує, правильно?
Тож до нових зустрічей, які так важливі для відвідувачів «Калини», адже це не просто можливість спробувати щось нове, а й зустрітися разом, провести гарно час і побути в приємній компанії.